Всім доброго дня. Так ось, 20 тисяч щомісяця. Це правда, неправда, чи може отримувати інвалід, чи ні. Так ось, ну да, інвалід отримувати їх не може, але таку суму щомісяця виділяє держава на утримання людини в будинку для інвалідів. Ну, 20 тисяч це десь більше, десь менше. Це так, середня цифра, вони там щомісяця вона міняється. Ну, десь приблизно це так, думаю, в Києві більше, у нас менше, бо у нас тут трохи інше. Так ось, що хотілося б сказати, 20 тисяч, ну, тут подивишся, і оце ось дайте там інваліду ці 20 тисяч, наприклад. Ну, не давайте, а там виділіть. Він би жив би там дома, звідки його забрали. І за ним би там присматривала б сусідка якась би там за, там, ну, наприклад, там за 14 тисяч їй б платили заробітну плату, вона б там приходила б йому там їсти варила б, допомагала б. І там 6 би йому було б там на ліки, на якісь там комунальні послуги, на життя там 6. Хватило б з головою, це я вам кажу по собі, це і я знаю. Ну, у нас, бо чого знаю, бо люди <laughs> з інвалідністю живуть на пенсію, на 2,5 тисячі живуть, виживають. І для них би там 6 тисяч, от, наприклад, да, ну, вони б раді були б, ну, сказали б: "Господи, да, дякую". Якось отак. Такі у нас реалії. Тобто ти попадаєш в будинок, де тебе не випускають, де ти там, ну, такий будинок, заклад несвободи. І на тебе виділяють десь тисяч 20. Замість того, щоб людина жила вдома, виділяти ті ж 20, вона б дякувала б вам, дякувала б державі, дякувала б усім, би там приплигала б. Це я маю на увазі поодинока, яка потребує там допомоги державної. Ну, Ну і більшість тут же ж не потребує іменно там сторонньої допомоги. Вони нормальні, просто у них життєві обставини такі, що вони не можуть жити вдома там. Ну, а це якось так. Ну, а там пишіть, що ви думаєте з цього приводу. Всього найкращого, до побачення, з любов'ю.